Весні для лісівників на вагу золота кожна хвилина. Всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» активно підтримало населення області, школярі, студенти, представники влади. У селі Свидівок держслужбовці і керівники управлінь разом із лісівниками посадили пів гектара молодого лісу. Загалом цього року у Черкаському районі повинно з'явитись двісті двадцять гектарів нових насаджень.
Перед тим, як вийти на площу, необхідно прослухати виробничий інструктаж. Директор Черкаського лісового господарства Андрій Пустовіт каже, цю процедуру проходять всі, хто задіяний у посадці дерев. І неважливо, це фахівці чи новачки. А їх у Свидівок приїхала чимала команда на чолі з головою Черкаської райдержадміністрації Михайлом Скляровим. Щоб добровільні помічники відчули важливість виробничого процесу, лісівники показали технологію підготовки ґрунту. Кілька хвилин споглядання над роботою техніки, а далі меч Колосова, відра з посадковим матеріалом та рядок, на якому треба посадити саджанці сосни. Не в усіх делікатна справа відразу ладилася, не так заганявся меч, дехто грішив великою відстанню між деревами. Та після порад лісівників справа пішла. Після години роботи оголосили перепочинок і можна було ділитися першими враженнями.
Хочу сказати, це спілкування з природою, і це дуже добре, тому що все, в принципі, йде з землі, дає свої ростки і плоди. Тому дуже добра акція, я рахую, кожен, е, якщо при нагоді має можливість посадити дерево, це буде в цілому для держави хороша е, е, справа.
Очільник Черкаського району переконаний, що акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» – це завдання не лише для фахівців лісової галузі. Важливо, що її мету розуміють й інші.
Головою обласної державної адміністрації надано відповідне доручення. Кожен держслужбовець зобов'язаний посадити по два, якнайменше, дерева. В Черкаському районі сьогодні посаджено вже близько ста сімдесяти гектар зелених насаджень. Держлісгосп відповідну функцію свою виконує. І хотілося б таким чином також задекларувати бажання і всі можливості держслужбовців, щоб залучитися до цієї акції.
На допомогу охоронцям зелених легень планети приходять школярі, студенти, люди інших професій. І вони, каже Андрій Пустовіт, повністю справляються з поставленими завданнями, не порушуючи при тому виробничих технологій.
Тому тут потрібно ще багато нюансів враховувати чисто технічних. Я думаю, що сьогодні ми провели інструктаж, всі, всім розказали, всі зрозуміли, хоча деякі люди і перший раз приймають участь в цьому, але я бачу, якісна посадка, лісничий ззаді ходив, перевіряв, тестував, так що посадка виконана на відмінно.
Щоб саджанці прийнялися, каже досвідчений лісівник, треба не лише вміти орудувати мечем Колосова, а любити природу і бути з нею на «ви».
Це все-таки бажання вникнути в проблеми наші, бажання допомогти, бажання залучити людей, щоб все-таки на собі відчули, що це нелегка праця. І нам це дуже, дуже імпонує, дуже радісно на сьогоднішній день.
З роботою лісівники та бригада помічників впоралася за дві з половиною години і, як результат, півгектара молодих насаджень. В цьому році лісівники Черкащини взяли великі зобов'язання засадити деревами майже півтори тисячі нових площ і впевнені, що з цим завданням вони впораються, бо є надійні друзі, які завжди допоможуть.